Два роки тому стартувала державна програма «єВідновлення». Тож про результати її реалізації, виклики та плани поговоримо з директором Департаменту житлово-комунального господарства Харківської міської ради Олексієм Топчієм. Доброго дня, Олексію Олександровичу. Розкажіть, будь ласка, яких ключових результатів вдалося досягти за цей період в плані виплати компенсації мешканцям пошкоджених будинків, придбання нового житла?
Ну, взагалі, найвищий показник – це те, що у нас майже дев'яносто відсотків від тих заяв, які у нас були надані, люди або вже отримали кошти, або вже кошти знаходяться в стадії оформлення у державі. А загалом, з початку реалізації програми «єВідновлення» у місті Харкові було подано двадцять шість тисяч з половиною заяв на отримання грошової допомоги на ремонт пошкодженого житла та майже чотири з половиною тисячі заяв про надання компенсації за знищене майно. За цей час тринадцять тисяч чотириста двадцять п'ять заявників вже отримали грошову допомогу для проведення ремонту пошкодженого житла на загальну суму один мільярд сто тридцять мільйонів дев'ятсот тисяч гривень. Та понад шістсот заявників очікують на проведення виплат на загальну суму майже дев'яносто сім мільйонів гривень. Загалом було сформовано тисяча сімсот двадцять п'ять житлових сертифікатів на тисячу сто вісімдесят чотири знищених об'єктів нерухомого майна на загальну суму два мільярди триста п'ятдесят сім мільйонів дев'ятсот тисяч гривень. Наразі реалізовано чотириста п'ятдесят два житлових сертифіката. Окремо варто зауважити, що до реалізації державної програми «єВідновлення» на території міста Харкова залучено понад ста п'ятдесяти людей, працівників нашого департаменту. Тому що е, найбільша робота саме відпрацьовується у нас тут, е, внизу, коли ми збираємо інформацію, коли ми виїжджаємо на місце, коли ми відпрацьовуємо з комісіями, коли ми відпрацьовуємо з людьми, потім це все цифруємо і надаємо вже в Київ для прийняття рішення в повному вигляді. Також ми збираємо підтверджуючі правовстановлюючі документи. Якщо потрібно, люди доносять їх або переоформлюють, дооформлюють. Це велика кропітка праця.
Які виклики виявилися найскладнішими?
Одним з найсерйозніших викликів, з яким постійно стикається комісія, є проблеми з правоустановлюючими документами на об'єкти нерухомого майна заявників. Зокрема, велика частина постраждалих об'єктів не внесена до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Це унеможливлює оперативний розгляд заяв на отримання компенсації, адже інформація з цього реєстру є ключовою для підтвердження права власності. З огляду на це, користуючись сьогоднішньою можливістю, вкотре закликаю громадян заздалегідь подбати про оформлення належних документів та перевірити наявність запису про майно в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно А у разі відсутності такого запису обов'язково внести його. Це значно полегшить і пришвидшить процес отримання компенсації у разі пошкодження вашого житла.
І ще таке питання, Олексію Олександровичу. Не всі, на жаль, ще розуміють, що ця програма державна, не міська, і місто не впливає ні на терміни виплати, ні на умови, ні на суму компенсації. А що в компетенції міста?
Дійсно, програма єВідновлення – це державна програма. Проте комісіями з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження або знищення об'єкта нерухомого майна, які утворені Департаментом житлово-комунального господарства Харківської міської ради, ведеться великий обсяг роботи, який направлений на отримання харків'янами компенсації. Зокрема, комісіями здійснюється робота з консультування мешканців щодо програми відновлення. Комісії розглядають заяви на отримання компенсації, проводять обстеження пошкоджених, знищених об'єктів нерухомого майна, приймають рішення про надання або відмову у надання компенсації, вносять до реєстру пошкодженого та знищеного майна відомості, необхідні для отримання громадянами компенсації тощо. Також за дорученням Харківського міського голови створено контакт-центр з питань програми єВідновлення в місті Харкові для консультацій мешканців щодо відновлення пошкодженого, знищеного майна, надання роз'яснень, як правильно оформити необхідні документи для отримання компенсації та надання допомоги у вирішенні складних питань, пов'язаних з відновленням житла після обстрілів. Здійснюється постійне інформування громадян, чиє житло зазнало пошкоджень. Крім того, місцевою владою організується робота мобільних центрів надання адміністративних послуг для можливості подання заяви на отримання компенсації за пошкодження або знищення об'єкту нерухомого майна за програмою єВідновлення, а також надання консультаційних послуг щодо поновлення втрачених документів та використання мобільного застосунку «Дія».
Олексію Олександровичу, дякую вам за розмову і, звісно ж, хочеться, щоб всі харків'яни, чиє житло пошкоджено, якнайшвидше відновили його, ну або придбали нове.
Дякую.